Вже втретє традиційно у Сатанові напередодні Дня вчителя зібралися на гостину ветерани педагогічної праці. Особливість цього року стало те, що вперше вони запросили і своїх односельчан, які протрудилися все життя у галузі культури та медицини.
3 роки тому з ініціативи депутата обласної ради Світлани Лукомської за підтримки районної влади, управління праці, територіального центру відбулася перша зустріч. Цьогоріч вона пройшла у залі кафе «Подільський двір», яке нещодавно відчинило свої двері для сатанівчан. 2 години теплої розмови, щирих вітань та побажань доброго і довгого здоров'я адресували того дня ветеранам праці керівники області та району, представники соціального захисту.
2 роки назад я прийшла абсолютно для вас всіх чужа людина, яку практично ніхто не знав. І сьогодні мені дуже приємно, що пройшло 2 роки, і я в якісь частинки відробила вашу довіру. Маленькі частинки, тому що все ж таки на сьогоднішній день в городку, якщо називають моє прізвище, то вже хоч не бачили, но знають. І наскільки я знаю, слава Богу, Господь управив так, що ніхто не сказав поганого нічого. Тому що дійсно хочу почути кожну людину, допомогти кожній людині, завдякуючи своїм колегам, організувати черговий раз свято для того, щоб, ну от коли ми ще б так би зібралися, правда? А так вже от Дня вчителя будемо чекати, так як і тоді, коли бігли зі дзвонком до школи.
Я хочу в цей прекрасний день згадати всіх людей нашого району, які є тут, які сьогодні в інших селах, які борються своїми домашніми справами, і привітати їх, користуючись нагодою. А вам побажати насамперед терпіння, добра, здоров'я, благополуччя. І дай Бог, щоб наша ця прекрасна традиція зустрічі, весняний такий день, щоб ми завжди зустрічалися, щоб ми сьогодні одне одному тільки казали приємні слова.
Начальник управління праці районної адміністрації Галина П'ятак подякувала сьогоднішнім пенсіонерам за їх багаторічну трудову діяльність.
Дійсно, хочеться дуже гарних, багато теплих слів сказати в їхню адресу. Ветерани завжди є прикладом для нас, для тих молодих людей, які працюють в нашій системі. Тому що ми постійно навчаємось від них мудрості, терпіння, розуміння в нашій роботі, адже це такі важливі риси, притаманні повинні бути працівникам нашої служби.
Світлана Лукомська, як завжди, приїхала на свято з подарунком – артистом обласної філармонії Юрієм Довгальовим.
Колишні медики, вчителі, культармійці згадували по черзі про свої трудові будні, переповідали один одному історії з їхніх життєвих сторінок.
Скільки в котлеті хліба, і знати по Сатану, яка вода хім, і бак аналіз, і знати, яка у вас кров. Що я мала знати? Та й дуже багато приїхала з городка жінка, всі розійшлися, а я дитину посадила, принесла ясел на одіялко на дворі, бо ж то лабораторія, то ж воно грязне все. Він сидить, все, мамо, скоро додому. Я кажу, скоро. А та врачиха їхала, Бубника, в нас була лікарня, була лабораторія, вона там провірала, їхала, пішла в поліклініку. Ти каже, Кирина, ви що на роботі? І дитина коло вас. А я кажу, бо нема кому завести ще аналіз, як я аналіз я ці не рознесу. Тож на 120 койок, больниця районна була. То завтра знов ці всі аналізи будуть в мене. І тоді вже дали медсестричок, вчили їх, і так вже вони працювати лише. А я вже до кінця.
Соціальні працівники територіального центру гарно потрудилися, щоб накрити святковий стіл для поважних гостей, а тому тости цього дня звучали тільки за здоров'я, мир і добробут у кожній сім'ї і в кожній оселі.
Життя мешканців села Юринців щодня наражається на небезпеку. Через село проходить дорога державного значення. Звідси і проблеми. Автомобілі, які проїжджають через Юринці, перевищують швидкість. Часто їздять фури, яким, до речі, маршрут змінено. Цю проблему та інші намагалися вирішити очільники району на виїзному прийомі громадян, який відбувся 27 вересня.
Про те, що відрізок дороги від Сатанова до Городка проблемний, добре знають в районі. Найбільше через це занепокоєна громада Юринецької сільської ради. І є чому. Уже двічі на цій дорозі траплялися дорожньо-транспортні пригоди, причому кожен раз із смертельними випадками. За словами селян, на дорожні знаки водії навіть не звертають уваги. Та проблема ще й в тому, що при дорозі немає тротуару. Будувати його почали, та не закінчили.
Діти йдуть до школи маленькі. Це почти десь 2 кілометри шляху вони проходять майже по дорозі. Машини їдуть з великою швидкістю, особливо ці фури зараз, які возять зерно, буряки.
З відчаю вони звернулися за допомогою до голови районної адміністрації. Він пояснив, впорядкувати цю дорогу можна лише з дозволу облавтодору. Дорога від Городка до Сатанів є обласного значення, тому опікується нею Хмельницький облавтодор. За словами керівника району, по цьому питанню він вже неодноразово звертався в дану організацію.
Нам дали відповідь, що проходить центральна траса, на таких трасах тільки ставиться обмеження руху знаками обмеження швидкості. Обмежити швидкість руху встановленням знаків, я хочу сказати, що воно дасть, але не повністю дасть користь. Його треба обмежити лежачими поліцейськими.
Но для того повинен бути дозвіл від облавтодору, від обласного ГАІ.
Насамкінець голова району пообіцяв, що зробить все для того, аби задовольнити прохання жителів села. Того ж дня селяни скаржилися й на зниження рівня води у місцевих криницях. Найбільше від цього страждають мешканці вулиці Польова, що у Покрівці, та жителі села Олександрівка.
Води в селі немає. Не вистачає ні худобу напоїти, ні постирати, ні помитися. Машинки купили стиральні дорогі і стоять, нічого ми ними не можемо робити.
За словами сільського голови, таке явище у селі спостерігається протягом останніх 2-3 років. Лише цьогоріч за 6 місяців рівень води у криниці загального користування в Юринцях впав на 23 метри. Та сільський голова запевнив, до кінця року ці проблеми вирішать.
Зараз є досить значна сума перевиконань. Ну, відповідно, на черговій сесії сільської ради буде поставлено питання щодо виділення додаткових коштів, скажімо, за рахунок перевиконання бюджету, це приблизно десь в межах 20-25 тисяч відносно вулиці Польової і десь в межах тисяч 15-20 відносно села Олександрів.
В свою чергу Володимир Вербановський додав, усіх городочан забезпечать безперебійним водопостачанням.
Будемо реалізовувати в нас на території району програму «Питна вода». Це очистка криниць, це сьогодні збільшення глибини криниць, це сьогодні реконструкція, відновлення скважин і будівництво нових скважин.
Також на прийомі розглядали можливість продовжити робочий день дошкільної групи, яку відвідує 12 дітей. Та згідно із законодавством працювати 8 годин може лише група, в якій не менше 15 дошкільнят. Тому робочий день продовжать, та коли доберуть ще 3 діток. А загалом на виїзний прийом прийшло 10 чоловік. Більшість питань вирішувались зразу, ті, які потребували детальнішого вивчення, взято на контроль.
Також 27 вересня в районній державній адміністрації відбулось розширене засідання колегії. Першочерговим питанням колегії адміністрації було своєчасна та повна виплата заробітної плати. Обговорювалися також і здобутки та недоліки в роботі Великояромирської, Кузьминської та Юринецької сільських рад. Найбільше зауважень було до Кузьминської сільської ради. Розглядали і перспективи розвитку молочного скотарства в нашому районі. За словами Олександра Сокальського, заступника начальника управління агропромислового розвитку, із 4 підприємств, які в районі утримують велику рогату худобу, в двох кількість корів збільшено, а в двох зменшено. Попри те, показники надою молока по району збільшилися майже на 150%. Також на колегії затвердили план роботи Городоцької районної адміністрації на четвертий квартал поточного року. Продовжимо інформаційний випуск. 29 вересня Українська православна церква Київського патріархату в Городку святкувала своє десятиріччя. З нагоди свята в храмі відбулось урочисте богослужіння. Його разом із настоятелем церкви проводили священики українських православних церков Чемеровецького, Ярмолинецького, Красилівського районів та ксьондз Павел із Городка.
Городоцька українська православна церква в місті Городку носить ім'я святої великомучениці Людмили, княгині Чеської.
Парафіяльна рада храму була зареєстрована ще в 2000 році. Тоді її головою обрали Константина Омельчука.
Для того, щоб зареєструвати громаду, треба було зібрати 10 підписів. Ми пройшли по місту самих активних людей, зібралося 10 чоловік.
Майже 2 роки релігійна громада не мала священника. І лише 24 квітня 2002 року настоятелем Української православної церкви призначено Павло Глінських. 29 вересня він освятив землю, а через рік, в травні 2003 року, розпочались будівельні роботи.
Ентузіасти першої в районі української церкви почали будувати при допомозі, фінансовій допомозі Слободяна Олександра В'ячеславовича.
Це була єдина фінансова допомога зі сторони. В основному ж кошти на церкву збирали прихожани. Вони її і будували. У зв'язку з цим було чимало труднощів.
Грошей нема, людей нема. Все руками тягнули відра, цеглу, все наверх тягнули. Ту жару, все.
До речі, багато прихожан і до цього часу відгукуються на будь-які прохання парафіян.
Коли просимо, то приходять. Коли буває, що нема кому, а дуже там відхилені від роботи, ну, свою якусь мають роботу, мусять залишити, а приходять сюди і допомагають.
29 вересня в церкві зібралось чимало людей. Святкову службу з нагоди ювілею храму проводили 4 священники із сусідніх районів, а також отець Павел з Городоцького костелу. Настоятелі храмів вітали усіх зі святом.
Ваш храм має особливе ставлення до святої великомучениці Людмили, княгині Чеської, пам'ять відповідна, якій сьогодні і вшановуємо ми всі разом з вами, духовенство і благочестива громада міста Городка.
Опісля священники разом із прихожанами хресним ходом тричі обійшли навколо церкви та провели чин освячення води.
10 років тому почалася засновуватись громада тут на місці. Освятилася вперше земля, хрест. Практично нашим прихожанам було покладено початок зародження нашої церкви.
До речі, храм святої великомучениці Людмили княгині Чеської єдиний в Україні. Мощі цієї святої зберігаються в Празі.
30 вересня на міському водоймищі зібралося чимало городочан, щоб взяти участь у конкурсі рибалок на честь ювілею рідного городка. Сьогодні о 4-й годині ранку на ставок прийшов 12-річний Дмитро Слободян. Він часто рибачить на водоймищі. Нещодавно на вудку спіймав декілька судачків, тож хотів спробувати свого рибацького талану у конкурсі. І не пошкодував про свій ранній прихід, бо спіймав півкілограмову щуку.
Ловив більше, але щука моя перша.
Ні, я її сам витягнув.
Ще кращий улов був Олександра Водяніцького. Він також спіймав щуку, проте вагою значно більшою, ніж у Дмитра. Красені риба заважила кілограм 400 грамів. Також він спіймав декілька окунців і ще одну маленьку щучку, яку відразу ж випустив у ставок. Нехай ще підросте. Саме ж Сашко Водяніцький і став переможцем конкурсу рибалок. Його улов ніхто не зміг перевершити. Олександре, ти задоволений сьогоднішнім уловом?
Можна було більше.
Скільки було покльовок взагалі-то?
7. Одну піймав.
Друге місце зайняв Віктор Порохнявий. Він спіймав невеличкого судачка та карасиків. Третім став Анатолій Івановський. Його карасі заважили по 600 грам кожен. Проте, за словами рибаків, цього недільного дня риба не дуже ловилася. Але це нікому не зашкодило відпочити декілька годин на водоймищі. Адже перевірений факт, що вода знімає втому, тому чимало городочан полюбляють посидіти на вихідні із вудкою. Загалом у конкурсі взяли участь 46 жителів міста і гостей, хоча було значно більше рибаків. На ставок прийшло багато батьків зі своїми синами. З сусідніх Ярмолинець приїхали рибаки. І вже не вперше у конкурсі бере участь Світлана Топільська із Грицькова. Вона заїдливий рибак і спіймала уже не одну рибину. Володимир Біляк міг би стати переможцем конкурсу за кількістю впійманих рибин. У його садку нарахувалося чимало плотичок та верховодок.
59 рибин маленьких.
І що будете робити з ними?
Соответственно, уху зваримо сьогодні і пожаримо. І на тараньку ще лишимо.
Задоволений результатами конкурсу голова районного товариства мисливців та рибалок В'ячеслав Вахрушев.
Людей много так, в принципе, у нас собралось где-то около больше 50 человек, но так сначала вот не было рыбалки так до 9 часов, а сейчас вот пошло вроде так и все нормально будет. Я думаю, все довольны, все так вроде нормально. Кто поймал, кто не поймал, но все улыбаются, все довольны, я думаю, что все нормально.
Олег Пукліч, секретар міської ради, дякував рибакам за прийняту активну участь у конкурсі, вручав грамоти переможцям. Призи для кращих рибалок надав приватний підприємець Анатолій Матвійцев. Відтак, ніщо не завадило цього дня гарно відпочити на водоймищі городочанам, набратися сил та натхнення для післясвяткових буднів. На цьому ми з вами прощаємось. На все вам добре. До побачення. Щасти вам в усьому.